Доброго дня, мої любі малята! Що ж ми з вами сьогодні будемо малювати? Ось послухайте віршик. Я грибок, боровичок, біла ніжка і бочок, маю диво капелюха, ще й листочок біля вуха. Хто не йде, не вмине, низько вклониться й візьме. Здогадалися, дітки? Так, ми сьогодні будемо малювати ось такого грибочка-боровичка. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, водичка, палітра для змішування кольорів, фарби та пензлики. Приступаємо до роботи. Беремо коричневу фарбу і спочатку ми малюємо шляпку, капелюшок нашого грибочка. Ось так напівколо робимо і зафарбовуємо. Нагадую, відео прискорене у вас вийде не так швидко, як у мене на відео. Далі нам потрібно змішати білий, білу фарбу та трошки червоної, щоб отримати такий ледь-ледь рожевий, такий блідий рожевий. І малюємо низ нашого грибочка. Знизу він такий не зовсім білий, тому ми ось такий робимо. Далі ніжка в нього. Для того, щоб намалювати ніжку, нам потрібно жовтий змішати із білою фарбою. І вийде ось така, бачите, не зовсім білий, але і не темний. Якраз кольору ніжки грибочка. Так, трошки додали ось такий блик, да? Тепер беремо зелененьку фарбу і ось такими хвилястими лініями фарбуємо травичку, в якій він зростає. Таку зелену галявинку. Промальовуємо, зафарбовуємо, ось бачите, яка шовковиста, гарна зелена травичка. Трохи додаємо жовтеньких, жовтенького кольору, тому що травичка наша вже починає жовтіти, вона вже не стоїть зелена. І трошки таких жовтих і червоних цяточок, як наче листочки лежать поміж травички. І ось такий грибочок-боровичок у нас з вами вийшов. Подивіться, як гарно лягла фарба, який він вийшов. Гарний, рівненький. Бачите? Ось така травичка.
Дуже яскравий він виходить. Я сподіваюся, що вам сподобається працювати над цією роботою. Чекаю на ваші фото. Дякую за увагу!